Лідія Олійник. Через усе життя. Олексій Миколайович у задумі сидів біля вікна і вдивлявся далеко за обрій. Його думки линули в неповторну юність. Сорок років проминуло, але й досі пам'ятає, як після закінчення педагогічного інституту переступив поріг школи високим худорлявим юнаком із непокірним чубом. Щоб не здаватись таким високим, трохи сутулився. Перший урок географії, перші враження, перші знайомства з учнями і перше юне та неповторне кохання. Він закохався в той же перший вересневий день у десятикласницю Світлану, яка сиділа на першій парті, така юна і така гарна. Великі сині очі, біле, як пелюстка ромашки волосся, білі стрічки і на парті білий букет ромашок. Вона немов освітлювала клас. Олексій почувався невпевнено, очі його зупинялися на Світлані, хоч він і не хотів цього. Почалися шкільні будні, але для Олексія Миколайовича вони були святом. Ішов до школи бадьорий, радісний, завжди охайний і такий молодий. Радів, що знову побачить юну красуню, яка не підозрювала нічого і жила своїм шкільним життям. Навчалася добре, гарно співала, мала багато подружок. Олексій дуже боявся, щоб ніхто не дізнався про його кохання. Поводився із Світланою так, як з усіма іншими учнями. Дав собі слово, що тільки-но дівчина закінчить школу, лише тоді скаже їй. Так і летіли дні за днями. Ось і випускний вечір. Світлана в білому платі з гарною зачіскою, в якій були заколені білі квіточки, ну зовсім як наречена. В Олексія аж подих перехопило. Така гарна і така доросла дівчина, яка щойно закінчила школу і яку він так давно вже кохає. Та ніяк не може сказати їй про свої почуття. Весь вечір Олексій був, наче сам не свій. Він нічого не бачив і нічого не чув, окрім своєї Світланки. Хотів підійти й запросити до танцю, але подумав, що скажуть учні та вчителі. Боявся, щоб ніхто не дізнався про його почуття. Залишив усе на дні, які будуть попереду. Та дні летіли за днями. Олексій шукав зустріч із Світланою, боявся запитати, де вона.
Та ось почув, як дівчата хвалилися одна одній, хто куди вступив на навчання. Якась із них сказала, що Світлана поїхала в Харків до тітки і там буде навчатися. У Олексія перехопило подих і підкосились ноги. Він зрозумів, що запізнився зі своїм зізнанням. Мама відразу помітила, що з сином щось сталося, таким вона його ще ніколи не бачила. Вона сіла коло свого Олексійка, як вона його називала вдома, і запитала, що сталося. Він розповів про своє кохання до білявої красуні і що спізнився зі своїм освідченням. Мати як могла заспокоювала сина, говорила, що Світлана приїде на канікули до батьків і він зможе зустрітися з нею. І знову новий навчальний рік. Він пролітав у шкільних клопотах і чеканні. Цей рік видався Олексієві таким довгим, але пройшов ще один довгий рік. Олексій чекав на приїзд Світлани, і ось одного дня останнім вечірнім рейсом Світлана приїхала в село. Спочатку з автобуса вийшов стрункий юнак і подав руку юній дружині, яка чекала дитину. Олексій бачив, які вони щасливі. Юнак ніс валізи, а Світлана щось йому розповідала і щасливо всміхалася. Вона була така гарна. У Олексія серце так калатало у грудях, що йому здавалося, цей стукіт чують усі. Ішли дні за днями, місяці за місяцями. Біль за втраченим коханням трохи притупився, та не згасали почуття в серці Олексія, вони залишилися на все життя. Невдовзі до їхньої школи приїхала працювати вчителькою молодших класів дівчина, така ж білява, як і Світлана. Почали вони з Олексієм зустрічатися. Дівчина була тихою, спокійною, дуже сподобалася матері Олексія, і він вирішив одружитися. Разом ішли на роботу, одні проблеми, одні радощі і хвилювання. Ніколи не сперечалися. Здавалося, що щасливішої пари нема на світі. Олексій Миколайович дуже поважав свою дружину, завжди на свята дарував квіти, але Світланин образ завжди горів у його серці. Через п'ятнадцять років подружнього життя дружина Олексія Миколайовича тяжко захворіла, так і не подарувавши чоловікові ні сина, ні доньки.
Він зі своєю матір'ю не відходили від ліжка хворої. Поховавши дружину, Олексій Миколайович залишився зі своєю старенькою мамою, яка стала сухенька, мов той стручок. Вона була опорою і розрадою своєму синові, як могла підтримувала його і добрим словом, і порадою. Тільки робота і школярі, які так поважали свого вчителя, розвіювали його печалі і біди. Та ще старенька мати, якій Бог дав сил і довге життя. Пролетіли роки. Олексій Миколайович вийшов на заслужений відпочинок, та він не може без своїх учнів. Завжди допомагає добрим словом, порадою. Навіть старі люди завжди вітаються до нього з повагою. Десь далеко живе його перша любов, у неї своє життя. Вона навіть і не підозрює, що кохання до неї колишній молодий учитель проніс крізь усе життя.